Далі. Ну, як ви бачите, в нашій освітній програмі є два головних блока. Тобто, нагадую, спеціальність на сто тринадцята – це прикладна математика, а освітня програма – інтелектуальний аналіз даних. І це два головних блока. Один блок – це Data Science і Big Data, і другий блок – це блок бізнес-аналізу. Наступний. І так, хто ж такі бізнес-аналітики? Ну, по-перше, як ви бачите на слайді, це спеціалісти, фахівці, які перекладають потребу замовника на мову програмувальника. Ну, наприклад, в мене є ресторан або в мене є кафе, і я хочу займатися онлайн-доставками. Ми всі з вами хоч раз цим вже користувалися. І зразу ж виникають питання: це мобільний додаток чи окремий веб-сайт? Якщо мобільний додаток, то на якій платформі? І ще багато-багато запитань. Так ось робота бізнес-аналітика – це зібрати усі вимоги до майбутнього продукту, а потім перекласти це на зрозумілу мову розробника. Наступний слайд. Так, хто ж такий аналітик даних? Ну, тут вже назва говорить саме за себе. Це фахівець, який працює з великими масивами даних. Тобто, якщо мені треба з великої системи, яка генерує величезну кількість інформації, величезну кількість даних, вилучити якусь конкретну цифру, якесь конкретне дане з цього масиву, то для того мені потрібно і зібрати інформацію, і відокремити, і звести в єдину форму, візуалізувати, навчити комп'ютер будувати на базі цієї інформації вже прогнози та багато-багато іншого. Але більш конкретно про це ми поговоримо пізніше з нашим наступним спікером. Далі. Отже, я вам розповіла, як кажуть, взагалі про кафедру, загальну інформацію в освітній програмі. Є такі загальні дисципліни. Ось я вам дала загально про кафедру. А зараз я передаю слово наступному спікеру, засновнику нашої кафедри, професору, доктору технічних наук Любчику Леоніду Михайловичу. Я, він вам розповість, як вже і я вам обіцяла, про Data Science, про машинне навчання. Леонід Михайлович, вітаю вас. Вам слово.
Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже приємно, що ви приєднались до нас і що ви у ці часи все ж таки думаєте про своє майбутнє, про своє навчання. Безумовно, розповісти за декілька хвилин про таку галузь, специфічну галузь е, праці, науки, техніки, як Data Science, неможливо, але все ж таки я е, сподіваюся, що дуже коротку інформацію, яку я маю можливість вам надати, вона буде вам корисна, коли ви будете вибирати свою професію. Оце перше, будь ласка, перший слайд. Перш, коли ви поступаєте до вищого навчального закладу, до університету, безумовно, ви е, думаєте про те, яку професію обрати. І от е, зараз ми вже розуміємо, що це словосполучення, яке зараз дуже популярне, ви його зустрічаєте в багатьох інформаційних матеріалах, рекламних матеріалах, наукових матеріалах, безліч публікацій містять собі оці слова Data Science, деякі фантастичні слова, бо не всі розуміють, що дійсно кроється за цими термінами. Но перш за все, це професія. От ми, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що е, яка е, риса притаманна тому, що ми можемо сказати, що яка форма діяльності – це професія. Перш за все, якщо є специфічний предмет, на який направлена діяльність, і є специфічні методи і навики, які треба опанувати, щоб працювати у цій галузі. Безумовно, програмування – це професія, і ми вчимо наших студентів усім елементам, починаючи з базового програмування, закінчуючи сучасними інформаційними технологіями, але коли ми розповідаємо про Data Science, ми розуміємо, що це все специфічна форма діяльності, яка потребує специфічного освіту. От зараз такої спеціальності дійсно в вищих навчальних закладах немає, це у всьому світі. Спеціалістів в галузі Data Science готують переважно чи на математичних факультетах, чи на факультетах комп'ютерних наук. Це у всіх університетах світу можете побачити. Але дуже важливо, що саме на цих факультетах готують спеціалістів Data Science, бо це типовий пример, приклад такої інтегрованої професії, яка потребує різноманітних знань і різноманітних навичок і в галузі математики, і в галузі інформаційних технологій програмування, і, що саме важливо, в галузі бізнес-аналізу предметної галузі на це спрямована діяльність майбутніх науки про даних. Будь ласка, наступний слайд. Я сам е, кожного дня, коли застосовуєте напит всіх е, мов, про які ми і не чули, і отримуємо ефективні переклади, все це базується на машинному навчанні. Теоретична база, тут дуже важливо.
Безумовно, є багато прикладних методів, є багато бібліотек, які можна використовувати, але грамотний фахівець в галузі Data Science, він завжди розуміє, як працюють ці методи і як працюють ці бібліотеки. От це відрізняє дилетанта від професіонала. Розуміння, як це працює. А зрозуміти, як це працює, без математичної бази неможливо. Сьогодні, коли я готувався до нашої зустрічі, я на Хабрі знайшов статтю «Навіщо математика для фахівця в області Data Science?». Автор пише, да не потрібна нам велика математика. Тут є такі ж бібліотеки, такі засоби, треба дуже немного. І далі починається перелік того, що він вважає потрібно. Я подивився, чотири сторінки тексту, це наш навчальний план. Нічого не потрібно, тільки математична статистика, математична аналіз, лінійна алгебра, більше нічого не потрібно. А желательно, все ж бажано, все ж теоретична основа машинного навчання. Ось така чудова стаття, подивитися на нього, більше реклами. Не про необхідність математичних методів, будь ласка, наступний слайд, не знайдеш.